Шановні депутати, засідання постійної комісії селищної ради з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту вважаємо відкритим. На засідання з'явилось е, скільки? Три, три члени комісії.
І всі є.
І всі є присутні. Так, і м, запрошені селищний голова Колєснік Олександр Васильович, секретар селищної ради Федан Світлана Миколаївна, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Чергинець Оксана Григорівна. На порядок денний винесено два питання. Чи є у депутатів доповнення до запропонованого порядку денного? Немає, так?
Нема.
Так, прошу голосувати за запропонований порядок денний нашого засідання. Так. За троє приймається. Так. Шановні депутати, переходимо безпосередньо до розгляду порядку денного. По першому питанню слово для доповіді надається начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту Чергинець Оксані Григорівні. Прошу, Оксана Григорівна.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять сьомого нуль восьмого двадцять четвертого року номер дванадцять п'ятнадцять тридцять вісім дроб вісім про організацію безоплатного харчування дітей і учнів та встановлення вартості харчування на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік у закладах дошкільної та загальної середньої освіти. Необхідно внести зміни до рішення. Пункт два викласти в наступній редакції. Вартість харчування у закладах загальної е, середньої освіти з першого січня двадцять п'ятого року до тридцять першого серпня двадцять п'ятого року. Для учнів пільгових категорій перші одинадцяті класи Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради, перші дев'яті класи В П Лозуватська гімназія Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради та В П Комісаровська гімназія Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради двадцять п'ять гривень продуктові набори. Все інше без змін.
Є, шановні депутати, питання?
Ти тільки не зрозумів, що переходить опять з этого.
Е, На сьогоднішній день е, нам не надійшла субвенція з держави на гаряче харчування, тому ми маємо прийняти таке рішення. Ми прорахували по двадцять п'ять гривень з місцевого бюджету. Надійде субвенція, ми будемо знову вносити зміни.
Угу. Тобто поки що просто.
Поки що обіцяли, що в січні,
Ну, зараз ждемо, поки канікули, може воно то
Проганяє молодежки, молодежки.
да, з першого січня повинно
А якщо підніметься ціна з першого січня,
п'ятдесят гривень нам дадуть на одну дитину, не більше.
це гаряче харчування.
Гаряче харчування.
А якщо продуктові набори двадцять п'ять не влізе, влізе.
Продуктові набори двадцять п'ять прораховано.
Ні, ну ми ж нічого не знаємо про ціну. Звісно, підніметься.
ціни піднімаються.
Угу.
Пропозиція рекомендувати секретарю селищної ради включити дане питання до порядку денного засідання сесії та внести на сесію проект рішення в редакції, що запропоновано. Уповноважити Червінець Оксану Григорівну доповісти на черговій сесії селищної ради із зазначеного питання. Прошу голосувати за запропоновану пропозицію. Хто за?
Приймається. Шановні депутати, переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Слово для доповіді Федан- Федан Світлані Миколаївні.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про перспективний план роботи Вишнівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В першому кварталі пла-, планується, е, значить, заслухати звіт селищного голови про діяльність викон-, Вишнівської селищної ради та виконавчих органів ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Також, е, про виконання бюджету Вишнівської селищної територіальної громади за двадцять четвертий рік. Е, При необхідності ми будемо розглядати питання про зміни до бюджету Вишнівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та зміни до програми соціально-економічного та культурного розвитку територіальної громади за двадцять двадцять, за двадцять четвертий рік. Е, Також у першому кварталі ми зазвичай розглядаємо, е, звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку, значить, е, е, Вишнівської селищної територіальної громади, е, звіт старости Комісарівського старостинського округу, е, звіт, е, ж-, е, прокурора Жовтоводської окружної прокуратури за двадцять четвертий рік. І якщо у нас, е, будуть, е, значить, земельні питання, будемо розглядати земельні питання. Е, І також обов'язково ми в першому кварталі розглядаємо роботу ка пе Вишневе Вишнівської селищної ради по постачанню центрального водо, е, по надання послуг центрального водопостачання. Другий квартал е, про внесення змін до бюджету Вишнівської тергромади, е, внесення змін при необхідності до цільових програм, е, на прі-, ну, на пріоритетному напрямку Вишнівської територіальної громади, про, е, земельні питання ка-, також будемо розглядати. Ну і третій квартал. Е, зазвичай ми теж зах-, заслуховуємо Ж-, Жовтоводську прокуратуру за перше півріччя їх роботу. Е, виконання бюджету за перше півріччя двадцять п'ятого року заслуховуємо. Також, е, значить, е, про-, внос, е, розбираємо зміни до бюджету Вишнівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Е, як при необхідності зміни до програми, е, соціально-економічного та культурного розвитку, та також ті програми, які у нас будуть на той момент актуальні, де треба внести зміни. Е, Про готовність стан закладів освіти до роботи в новому двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році, е, і земельні питання. Четвертий ква-, квартал. Внесення змін до бюджету Вишнівської територіальної громади, внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку, е, на двадцять п'ятий рік при необхідності. Е, Також ми завжди за-, з-, значить, в четвертому кварталі затверджуємо програму соціально-економічного та культурного розвитку територіальної громади на двадцять шостий рік. Е, затверджуємо бюджет Вишнівської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік, е, і розглядаємо земельні питання. І також затре-, затверджуємо фінансовий план ка пе Вишневе на двадцять шостий рік. Тобто те, що ми плануємо зробити на наступний рік.
Є питання?
Так, хто за, приймаємо. Так. Приймається. Шановні депутати, е, пропозиція рекомендувати секретарю селищної ради включити дане питання до порядку денного засідання сесії та винести на сесію проект рішення в редакції, що запропоновано. Уповноважити Педан Світлану Миколаївну доповісти на черговій сесії селищної ради зазначеного питання. Е, Ми розглянули всі питання. Дякую.